Розмовляють дві єврейки. От ти, Соню, як захищаєшся від імовірних злодіїв? Я від злодіїв вмикаю радіо. Почують розмови за дверима і грабувати не стануть. А ти? А я на других дерев'яних дверях завжди залишаю записку. Абрамчику, всі змії розповзлися, таки збери їх, бо я таки не мала часу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Виходь за мене заміж. Чоловік, за якого я вийду, повинен бути відважним і кмітливим. А ти вже не пам'ятаєш, як я врятував тебе, коли ти тонула? Ну так, ти відважний, але це ще не означає, що ти кмітливий. А як ти думаєш, хто ж той човен перевернув? Ранок, виробнича нарада, тім-лідер. Колеги, проблем не існує. Існують тільки можливості, що знову відкрилися. Лунають дружні оплески. Бігає секретарка. У нас з'явилася чудова можливість загасити пожежу на складі готової продукції. На виставці коньяків тризірковий коньяк посів перше місце, а п'ятизірковий того ж заводу всього лише третє. У директора заводу запитують, як таке могло статися? То відповідає, сам у шоці, все з однієї бочки розливаємо. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Всілякі сервіси про погоду пишуть дві температури, наприклад, мінус вісім, за відчуттями мінус шістнадцять. От мені цікаво, яким чином визначається це за відчуттями? На балкон виходить покурити спеціально навчений дядько і каже, ну, приблизно мінус шістнадцять. А другий спеціально навчений дядько в цей час дивиться на термометр і каже, а ось і ні, мінус вісім. Невелике селище, пізній вечір. У барі дзвонить телефон. Перед тим, як зняти слухавку, бармен озирає зал і запитує відвідувачів. Ну, і кого з вас сьогодні немає у нас? Чоловік у кімнаті збирається у справах. У дверях з'являється дружина. Ну, і хто вона? Зізнавайся. Ти про кого? Про ту, до якої ти вирядився. І навіть не думай заперечувати. Диму без вогню не буває. Катю, якого ще диму? Я просто вдягну шкарпетки без дірки. Сидять два поліцейських і вивчають досьє хулігана. Значить так, батько рецидивіст, дві ходки за розбій, одна за вбивство, мати кишенькові крадіжки, шахрайство. Молодий чоловік перебуває на обліку у відділенні поліції та наркодиспансері. Неодноразово притягався за дрібне хуліганство, захоплюється виготовленням вибухових пристроїв, комп'ютерними іграми. Так, стоп. Комп'ютерні ігри. Я так і знав. Сидять два старі євреї і обговорюють фільм «Титанік». Один іншому каже, я ось стільки разів подивився цей фільм, стільки ж разів і розплакався. І я теж. Так мені той діамант шкода.
Приходить чоловік до лікаря-дієтолога. Той запитує: солодке любите? Ні. Борошняне їсте? Ні. Жирним захоплюєтеся? Ні. Ну, хоч що-небудь ви любите? Так, баклажани. Так от, вам їх не можна. Летить транспортний літак додому з південних країн. Ну, ясна річ, екіпаж фруктів набрав, овочів різних заморських, весь борт забитий вщерть. Злітають. п'ятсот метрів до кінця смуги – немає відриву. триста метрів – немає відриву. сто метрів – нарешті відрив. Командир повертається до штурмана. Я ж казав, ще відро полуниці взяти можна було. Стурбований пацієнт приходить до лікаря. Докторе, у мене по квартирі бігає якесь звірятко і розмовляє зі мною. Ха, теж мені здивували. Це білочка до вас заглянула. П'єте, напевно, не просихаючи. Та ні, що ви, я не питущий. Значить, писець прийшов. Єврей влаштувався працювати в зовнішекспорт. Там його не дуже шанують і вирішують позбутися, давши нездійсненне завдання. Посилають в Англію продавати запорожці. Через місяць той укладає контракт на поставку великої партії запорожців. Посилають до Японії завдання продати радянські калькулятори. Через півроку великий контракт на постачання в Японію калькуляторів. Усі чухають макітру і задумуються заслати його в Африку, на екватор у дику країну продавати хутро. Понад рік ні слуху, ні духу. Усі зітхнули з полегшенням. Згинув. Але той приїжджає, засмаглий із контрактом на поставку великої партії хутра. Усі в шоці починають випитувати, як він усе це зумів провернути. В Англії все просто. Щойно прилетів, іду вулицею, назустріч типове єврейське обличчя. Привітався, познайомилися, поговорили, звів із потрібними людьми, вийшов на своїх лобістів у парламенті, провели законопроект. У Японії було складніше знайти єврея, але коли знайшов, познайомився, той вивів на потрібних людей, вийшли на людей в уряді, провели закон. А в Африці проблема була не стільки в тому, щоб знайти єврея, стільки в тому, щоб створити парламент і уряд. А далі все просто. Ось це від втоми, це від нервового напруження, а це від депресії. Дякую, лікарю, дякую. А у вас, крім горілки, більше нічого немає? Любий, наше інтимне життя надто одноманітне. Тобі не здається? Ну так, нам же не по двадцять років. Ну то й що? Завжди можна спробувати щось нове, незвичайне. Я ось бачила в кіно, жінка обмазується чимось солодким, а чоловік її дуже романтично облизує. Можливо, ми теж спробуємо. Як хочеш. Ну як, любий? Які відчуття? Дивовижно. Можеш принести ще цього варення і чайник постав.
Ізю, а ким ти мріяв працювати, коли був маленьким? Я мріяв працювати? Розмова в Т Ц К при проходженні В Л К. Значить так, військовозобов'язаний Сидорчук. Зараз ми перевіримо ваш слух. Повторюйте за мною. П'ятнадцять. П'ятнадцять. Тисяч. Тисяч. Зелених і відмажу. І відма... Скільки? Рибалили двоє рибалок на човні. Раптом здійнялася сильна буря, і човен віднесло у відкрите море. На сьому добу, вмираючи від голоду і спраги, вони виловили пляшку, з якої виліз джин. Ну, загадуйте бажання. Хочу, щоб було море пива, каже один рибалка. Добре, буде виконано, відповів джин і зник. Раз і море все з пива стало. Другий рибалка бере першого за барки. Це ти, розумничку, добре придумав, а дзюрити тепер у човен, так? Попросився чоловік на ночівлю до самотньої вдови, а вона не пускає, мовляв, чіплятися почнеш. Ні, що ви, я джентльмен. Переночував він, уранці виходить на подвір'я, а там ходять п'ять курок і десять півнів. Запитує господиню, а чому у вас на кожну курку по два півні? Півень там тільки один, а решта як ти, джентльмени. Розмова подруг. Уявляєш, він, щоб шубу мені купити на день народження, готовий був навіть машину продати. Ого, він у тебе такий хороший. Що ого, машина то моя. Рабінович обійшов багато підприємств у пошуках роботи і скрізь ставив одне й те саме запитання. У вас євреї працюють? Скрізь була відповідь «так». Рабінович розвертався і йшов. Він прийшов на завод «Центроліт», де дуже важке виробництво, і поставив те саме запитання. Працюють у вас євреї? Отримавши відповідь «ні», Рабінович попросив прийняти його на роботу. Наступного дня керівництво заводу під час обходу спостерігає таку картину. У цеху, куди направили Рабіновича, всі працюють. Один він п'є каву, курить і читає газету. Як вам не соромно, перший день на роботі і таке собі дозволяєте. Вибачте, обурився Рабінович, під час прийому на роботу я вас запитав, у вас євреї працюють? На що ви мені відповіли ні? От таки вибачайте. Розмовляють дві подруги. Слухай, я в метро насамперед дивлюся на праву руку чоловіків. Це вже вік? Ні, вік – це коли ти насамперед дивишся, де у вагоні є вільні місця. Чоловік дружині сердито. Ти ненормальна. Ану, повтори, що ти сказав. Я кажу, ти ненормальна. Ну ж бо, повтори ще разок. Ти ненормальна. Замовкни. Я не маю наміру вислуховувати претензії від людини, яка вже двічі беззаперечно виконала накази ненормальної жінки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Семене, я маю тобі повинитися. Наш Яша не від тебе, а від слюсаря сантехніка Степана. Ой, не бреши мені. Та Степан тверезий на тебе і не гляне. А я йому піднесла горілку. Та ні, Степан задарма пити не буде. А я його викликала і заплатила. А де ж ти гроші взяла, бо я тобі все під розрахунок даю. А я знайшла твою заначку в книжці. Ага, ну раз гроші були мої, то і син мій. В одній сім'ї чоловік погоджувався займатися коханням із дружиною виключно в повній темряві. Так тривало багато років. Але одного чудового дня дружина вирішила, що все, досить, і в самий розпал процесу несподівано ввімкнула світло. Тут-то вона і побачила, що чоловік робить це огірком. У нестямі від люті вона кричить: «Ах ти ж сволота! І давно ти вже так робиш? Я чекаю пояснень». «Я тобі зараз усе поясню», – відповідає чоловік. «Тільки спочатку ти мені поясни, звідки у нас троє дітей». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Відправив своїй дівчині на мобільник повідомлення. «На добраніч». Приходить смска у відповідь. «Я не зрозуміла, а чому таким тоном?»